Уявіть собі, маленька дівчинка, босоніж, восени на занедбаному подвір'ї. Самотня, налякана, на щоках її сльози. Вона кричить: «Мамо, мамо!», а у відповідь тиша. Що сталося з цією дівчинкою, я розкажу далі. Галина була молодою і красивою, занадто відкритою для світу. Вона закохалася, і це кохання стало страшною помилкою її життя.
Де б ми не пішли, вона така, ну як ведуща була, мама Юлі. І так вийшло, що <clears throat> вона вийшла замуж неудачно. Вийшла замуж за наркомана.
Цей фатальний шлюб перетворив життя маленької Юлії Забели на пекло. Ніхто не міг врятувати маленьку дівчинку від відчима наркомана, який збив з вірного шляху її колись таку люблячу і турботливу маму.
Коли в них закінчувались гроші, ну, вони мене били, там, заставляли, щоб я ходила, там збирала пляшки, щоб їм було за що випити, там прийняти. Ну, я то все бачила на свої очі, як вони там випивали.
Напівголодне та самотнє дитинство було не найгіршим випробовуванням для Ізабелли. Чужий бездушний чоловік відібрав у неї матір, дитинство і надію. Іноді дівчинці здавалося, що відчим хоче позбутися її.
Як мене не випускали, то я закривалася в кімнаті чи там, може, в ванні. Ну, і сиділа, звичайно, плакала. Ну, якось було дуже обідно, чого всім є все, а в мене нема.
Брудна і недоглянута дитина кинута на призволяще. Під одягом вона ховала синці, а в серці гірку правду, якої не могла відкрити жодній людині.
Вона була, ви знаєте, дуже подавлена. Дуже подавлена, тому що біля неї не було ніякого ходу.
Жорстокість однолітків та байдужість вчителів. Дивно, але у школі не знайшлося жодної людини, яка переймалася проблемами шестирічної дівчинки.
По-перше, мій зовнішній вигляд. Я не могла вдягатись так, ну ніби як вдягались вони. Я то, що мала, то і наділа, і прийшла. Ну і по-третє, я дуже сильно закрилася в собі, тому що я прийшла, сіла, я навіть, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, як називається моя перша вчителька. І я просто сиділа в класі, я навіть не мала ні одної людини, яка би могла зі мною чи підійти, чи поспілкуватися, тому що я була вже така нижча, і до мене вже не підходили.
Єдиний промінчик надії, одна єдина в світі людина, у якої розривалося серце від болю за рідну кровинку.
Мій дідо мене дуже підтримував. Цей. Він ніби там, де ми живемо, він має гаражі. Ну, ніби має, ну, там машина його, і, ну, ще мій брат був. І він нас забирав. І я так дуже, я ще з самого дитинства діда мамою називала. Я і відкритки йому на 8 березня і на День матері дарила тільки своєму діду. І він мене підтримував завжди. Ну, там, де там себе в гаражі давав шоколадки чи ще щось таке, бо мама не дозволяла спілкуватися з дідом. І, ну, не знаю, якби не мій дідо, я не знаю, що би то було.
Богдан Лукич твердо встав на захист Юлії Забели. Він вирвав її із пекла. В будинок матері дівчинка більше не повернулася, у стару школу теж.
Як забрав це, він сказав своєму сусідові, ну, нашому сусідові, там, де я живу, щоб ніби нас, бо ще мій брат був, він теж тут вчився, нас двох, ніби він хоче забрати і дати там нам якийсь одяг чи ще щось таке. І нас той сусід вивів, і дідо нас зразу в машину і повіз сюди. Ну, він так говорив, що ми їдемо в нове місце, ви там будете вчитися.
За плечима залишились голодування, побої та приниження. Але Юлія Ізабела ніяк не могла звикнути до нового життя. Вона довго не могла відкритись людям.
Я, коли глянула на ту дитину, я відчула, що насправді це є така квіточка, яка боїться, щоб її зачепити. Вона настільки ранима мені здалася в той момент. І я відчула, що от просто в той момент, що я хочу підійти і її обняти.
Середовища тепла, любові і турботи Юлія Ізабелла одразу не сприймала, не могла повірити, що у її житті раптово з'явились люди, які щиро бажають їй добра.
Говорять, що в людини душа відображається через очі. В неї, ви, напевно, також помітили, що в очах є якийсь дуже такий великий смуток і сум. Навіть коли вона сміється, він в неї є.
Образа за те, що не захистила, не зігріла материнським теплом і рано залишила одну. Раніше Юлія Ізабела ненавиділа її, та минув час, і тепер дівчинка шкодує лише за одним. Вона вже ніколи не зможе сказати мамі, як, попри всі негаразди, сильно любила її.
І це дуже добре, що вона простила і відпустила цей біль, який вона тримала всередині.
Богдан Лукич чи просто дідо Богдан, як називає його Юлія Ізабелла, заради онуки він готовий на все. У свої 70 він продовжує працювати, аби купити їй зайву одежину, подарувати дівчачі примхи. Аби їй було добре, він навіть відрікся від особистого життя.
Я думав, що я заберу так, як я був женатий з тою жінкою, туди до неї ми будемо виховувати дітей. А вона думала по-другому. Вона думала, це багата була жінка. Вона думала, що я візьму її, завезу в інтернат, знаєте, таке є закритий інтернат в Червонограді. І ми там поїдемо кілька разів, там, чи два рази на місяць, скільки відвідаємо, на тому все кінчиться. Коли я взяв опікунство, вона сказала так: ти знаєш, я не можу, я знаю, що таке чужі діти виховувати в такому смислі. Іди виховуй їх сам.
І жодного разу Богдан Лукич не пошкодував про свій вибір, бо для нього найбільша радість дивитись, як росте його кровинка. І хоч здоров'я вже не те, але піклуватиметься про свою Юленьку до останнього подиху, скільки Бог відведе.
Ну, мій дідо для мене має дуже важливу роль в моєму житті. І якби не він, я б не знаю, чи я б жила, чи де би я була. Я його дуже люблю, і я відчуваю, як любить він мене. Він дуже сильно за мене переживає, бо був вже випадок з його дочкою, ніби з моєю мамою, і тепер не підпускає мене нікуди, ніби в хаті, не дозволяє мені гуляти, але я його розумію.
Найбільша турбота Юліного дідуся – майбутнє онуки. І найбільше боїться він, аби не спіткала дівчинку доля її матері.
Я їх міг не давати ту школу, але я подивився, що я на роботу, то ще гірше може бути. А там тут санаторна школа, там вихователі весь час за дітьми дивляться повністю, ну, зрання до вечора.
Юлія Ізабелла нікому не відкриває свого серця і до кінця не розповідає потаємні думки. І мрію свою заповітну теж довго тримала у секреті, і лише дідусю зізналася – хоче бути актрисою.
На рахунок саме дідуся, вона дуже переживає взагалі про його думку про себе. Дуже переживає. Це для неї основна людина, для якої вона хоче доказати, що вона в тому житті варта більше, ніж будь-хто може подумати.
Дідусь не схвалює Юліного бажання та має стосовно майбутнього онуки свою принципову думку.
Каже, що для того треба дуже багато грошей.
Колись і я у дитинстві мала мрію і відчайдушно боролася за неї, і точно знаю, якою важливою може стати підтримка, і як лише один крок до мрії може змінити усе життя. День у Києві, можна сказати, почався з ночі. Юлія зізналася, що у потязі не могла заснути, не могла повірити в те, що все відбувається по-справжньому.
Юлія, зараз ти побачиш те, куди ти хотіла потрапити. Я знаю, у своїх мріях ти вже тут бувала не раз. Читай у голос.
Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Навчальний театр.
Ти сюди хотіла потрапити?
Так.
Моє сонечко, ти сюди потрапила. Пішли. Доки ми ходили аудиторіями, де вчилися театральні знаменитості і вивчали шпаргалки абітурієнта, нас помітили. Керівництво університету виявилося дуже люб'язним.
И о чем вы мечтаете? Попасть в Карпенко-Карого?
Так.
И я так понимаю, что сирота, да?
Ну, к сожалению.
Значит, вы уже в Карпенко-Карого. У вас есть льгота. Но и тем не менее, учтите, что и даже сирот, если они не талантливые, поэтому готовьтесь, занимайтесь. И с удовольствием будем рады видеть.
Інна Сергіївна, я вам дуже дякую. І, власне, ми йдемо готуватися, так званий творчий конкурс.
Творчий.
І не куди-небудь, а просто до театру імені Івана Франка. Мандруємо туди.
Добро пожаловать.
До побачення. До побачення.
Готовьтесь и добро пожаловать.
Це, Юлічка, ми з тобою підійшли до пам'ятника. Це засновник театру імені Івана Франка, це Гнат Юра в образі Швейка. І, до речі, існує таке повір'я, така легенда і така традиція. Навіть сюди приїжджають молодята, які одружуються, тому що якщо потерти цю бляшку, то будь-яке бажання, воно здійсниться. Я хочу, щоб ти це зробила. Власне, це вже відбувається. Сьогодні Юля заходить в театр як гостя, але хто зна, може, через кілька років зайде сюди як акторка.
Так.
Пане Остапе?
Я.
А ми до вас. І не одні.
Заходьте.
О, Боже.
Добрий день.
Добрий день.
Така емоційна реакція, Остапе, тому що це Юлія Ізабела, вона зі Львова, її виховує дідусь.
Юля.
Ну, школа-інтернат і дідусь.
Ага.
І дідусь каже: Ізабело, ти маєш бути бухгалтером. А Ізабела хоче бути ким нас?
Акторкою.
Правильно, ніякого бухгалтерства. Скажіть дідусю, що це неправильно.
Скажу.
А дідусь не бухгалтер? Чому саме бухгалтер?
Бухгалтер.
Хоче спадковості трохи.
Династійний підхід.
Династійний підхід.
Але, власне, він переконує Юлію Ізабелу нашу, що актором бути тяжко, що це тяжко пробитися в цій професії. Тому ми привели Юлію до вас, щоб ви подивилися на її талант і розказали їй, як талановитій дівчинці, яка вже не одинока, в неї вже є ми, пробитися у цій професії, досягти успіху.
Угу. Ну, розкажемо, покажемо щось.
Що в нас дівчинка робила цілу ніч?
Я цілу ніч не спала, я так переживала, що не знаю.
Чого?
Хвилювалася.
Хвилювалися?
Хвилювалася, так.
Ну, це добре. Коли майбутні актори хвилюються і хвилюються протягом всього свого життя, то це добре.
Остап Ступка охоче погодився провести Юлії екскурсію, хоча сам виріс за кулісами, але добре розуміє, що означає для майбутнього актора перша зустріч із театром. До речі, Остап закінчив театральний інститут імені Карпенка-Карого, теперішній університет, і каже, документи подавав потайки від батька.
А як батько відреагував?
Батько не знав, що я вступаю в інститут. Я сам готував програму. І він випадково дізнався від колеги. Здали мене, як то кажуть, що я втіхаря готую це все. Він попросив мене почитати програму вдома, я відмовився, сказав, що мені членів комісії вистачає в інституті. Чому я це зробив, я не знаю досі. Може, я завстидався, може, але я батькові програму не читав. Вперше батько мене побачив, це вже був залік по майстерності актора взимку, зимова сесія. Ми робили етюд мавп з товаришем. Він був веселою мавпою, я був сумною. І ми довели глядачів до сліз. В тому числі і батька. Він так сміявся, що сказав, що він не чекав, що від мене можна таке, ну, що я таке видам. І був задоволений. Ну і, звичайно, я був задоволений з того, що задоволений мій батько.
Коли ще тільки планували поїздку до Києва, Юлія відмовилася читати власні вірші, але біля портрета Богдана Ступки раптом передумала.
Як ваш батько львів'янин і ви, я пишу реп, і я написала реп про Львів.
О, цікаво.
Тут все сплелось, віки і лихоліття, легенди, люди, камінь і думки, і хто лиш раз на цю бруківку ступить, залишить Львову серце назавжди, мій Львів, бунтар, колиска волі й долі, тут поміж мурів дух бурні живе, народжуються лицарі незнання, що Україну люблять над усе.
Молодець.
У театрі сьогодні генеральна репетиція, та ще й напередодні прем'єри. Зазвичай у такий день сторонніх не пускають, але для Юлії зробили виняток. До речі, доки Остап на репетиції, ми вирішили підготувати йому сюрприз – показати Юлію у ролі Омелька з Сорочинського ярмарку.
Нарешті маємо молодого Амелька. Театральні гримери так постаралися, що, мабуть, і дідусь не впізнав би власну онуку. А чи впізнає Остап?
Так, заходьте.
Можна?
Ого, хто це до нас прийшов?
Омелько.
Омелько.
О, у мене Омелька чи маленька сімейка. Усі хочуть пити, їсти. Треба їжу їм купити.
Сміливий вчинок Юлії, перевтілення у чоловічий образ Остап оцінив і в якості винагороди порадував дівчину чудовим подарунком – книгою про великого львів'янина і незабутнього актора Богдана Ступку.
Я думаю, що вам буде цікаво. Різні фотографії.
О, там ви були.
Я тут є мене, є і я з батьком, звичайно, і сімейні, архівні фотографії.
Так.
Так що я вам підпишу її.
Дуже-дуже дякую.
Читайте, пригодиться, я думаю.
О, важка.
Важка?
Я її всю прочитаю.
Ну. Сподіваюсь, що так воно і буде.
Пройшла вона творчий конкурс.
Творчий конкурс?
Ваш особистий.
Мій особистий пройшла.
Так. О, я бачу вже із подаруночками.
Вже із подарунком. Вже із подарунком.
Прекрасно.
Так.
Буде читати мудрість.
Буде.
Якщо прочитаєш всю цю книжку від початку до кінця, то точно поступиш в театральний.
Ну, я думаю, так воно і буде. Так воно і станеться.
Остапе, а щоб закріпити цю мрію, щоб вона вже точно здійснилася, до джерела.
До джерела.
Джерело в театрі Франка – це майже містичне місце. У підземеллі під сценою театру хто зна з яких часів б'є, не спиняється жива вода. Франківці вірять, якщо вмитися цією водою, обов'язково прийде удача. І подейкують, що напередодні прем'єр до джерела приходять ледь не усі актори.
Чуєш?
Чую.
Чуєш шум води, а тепер ми відкриємо його. Ось воно.
Ось воно вже тече без перерви десятки, а може й сотні років.
Сотні років?
Тут було озеро колись на місці, де скверик біля театру Франка. Тут було озеро, потім воно почало висихати, перетворилося на болото. Видно, це залишки, які не вичерпні вже і будуть, напевно, вічність текти. І це хороший, добрий знак пов'язують саме для життя театру, що є жива вода, живе джерело, яке, ну, постійно в русі, да? Вода постійно тече, не зупиняючись.
А знаєте, Остапе, я ще бачу в цьому одну цікаву річ. Щоб доторкнутися до цієї води, треба встати на коліно, бо інакше вода не підкориться тобі. Але оскільки ти маєш мрію, доведеться дотягнутися рукою до мрії.
Інакше не підкориться.
Давай потримаю книжку, спробуй.
Давай, дотягуйся.
Чи дотягнешся? Сьогодні я абсолютно щаслива, адже ми зробили перший крок на шляху досягнення мрії Юлії Ізабели. Якщо ви знаєте талановитих дітей, котрі потребують нашої допомоги, звертайтеся. Можливо, участь саме у нашій програмі допоможе їм реалізуватися у житті. Давайте робити світ добрішим.
Дуже фактурне дівчисько, театральне, бо відчувається потяг до театру. От, не дивлячись на те, що дідусь хоче, щоб був потяг до бухгалтерії, все-таки, я думаю, треба до театру. От, є в неї бажання, не без талану, Юля. І я вважаю, що в неї все вийде. Якщо звернеться Юля за допомогою до мене, я готовий їй допомогти.